Сергій Леонідович, доброго дня. Вітаю вас з перемогою, вітаю з чемпіонством. Які ваші враження від сьогоднішньої гри взагалі?
Щиро дякую за вітання. Перш за все, хотілося б подякувати традиційно нашим Збройним силам, захисникам, захисницям, що дають нам змогу займатися нашою улюбленою справою, що зіграли ми сьогодні в черговий раз без тривог. Також хочу подякувати своїй команді, яка дійсно сьогодні заслужила своєю грою цей довгоочікуваний кубок. Особливу увагу і подяку хочеться приділити нашим вболівальникам, які дійсно сьогодні гнали команду, підтримували в будь-яких моментах, чи то були позитивні, чи негативні. А з приводу гри, ну що я можу сказати, що сьогодні хлопці перш за все налаштувалися. Щось більше получалось, щось менше, але налаштувалися дійсно на фінальну гру. Ця гра дійсно достойна цього фіналу. Це, можна сказати, навіть сильніше, ніж Уманське дербі, як зазвичай привикли говорити. Так що тут вся подяка тільки хлопцям, які налаштувалися на цю ігру. Ну і окрема подяка в цей нелегкий час. Я хочу слова вдячності сказати нашому президенту Осадчому Володимиру Олексійовичу за те, що він в цей нелегкий час нам допомагає, як може. Так що всім, всім причетним до цього дійства хочу подякувати.
Дякую. Ще питання. Перший тайм закінчився сухо. Які були настановки в роздягальні після першого тайму? Вам все-таки вдалося забити в кінці другого тайму ще й з пенальті. Що змінили, що посовітували, як змінилася гра в цілому?
Ну, дивіться, ми робили акцент більше в другому таймі на контроль м'яча. Ми десь розраховували, то вже друге діло, чи вийшло, чи не вийшло, але ми розраховували на те, що може десь команда УТК підсяде в плані бігової роботи, але як показав матч, да, десь може в нас і було більше контролю, але хлопці виконали те, що ми домовлялися, більше контролю, заставити команду суперника десь помилятися, десь щоб появлялися зони. От так, в принципі, получився і перший гол, і пенальті, про яке ви говорите, що ну, десь ми використали те, про що ми домовлялися.
Дякую вам, вітаю вас ще раз.